Не гортай далі. Я зараз молюся за тебе. Сьогодні Господь хоче благословити тебе. Отче Небесний, з один по тридцять грудня прошу тебе, благослови цю людину у всьому. Очисти її серце, забери тривогу і страх, прости всі її гріхи і провини роду. Даруй нове життя у світлі Твоєї любові. Господи, захисти її родину від усякого зла і втрат. Даруй дітям і внукам здоров'я, дай мир у домі, любов у серці. Зціли тіло і душу, віднови там, де є слабкість. Постав ангелів на кожній дорозі, щоб зло не змогло торкнутися їх. Благаю Тебе, Боже, відкрий двері благословення цього місяця. Дай фінансовий прорив, мир у стосунках і зцілення здоров'я. Нехай грудня стане місяцем радості і чудес, бо цей місяць належить Тобі. Якщо ти напишеш «Амінь» і поділишся цією молитвою, ти відкриєш двері благодаті для себе й своєї родини. Кажуть, чудеса трапляються саме в ту мить, коли ти ділишся ними з іншими. Амінь.